Розвернулося весілля, музикам робота і підковам, вареною столи й лаву миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялась носить воду, бо грошей не стало на молебстві Варварі. Носила, носила, кіп з вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстеннику Варвари невісті дістала, і всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулась. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, вели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони здогадалися? Ні, не здогадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала.